Доброго всім осіннього ранку. Вгадайте, куди я шуршу? Шуршу я по гриби. Сам. Пройдуся сюди з краєчку, де я раніше проживав, з дитинства проживав, знаю всі точки, всі міста. А не був в лісі, не собирав гриби точно три роки. Чисто заїду, подивлюся, щось може є, щось немає. Такі то справи. Якщо щось буде, по-любому дам отчет. Якщо нічого не буде, навіть це відео не викину, коротше. <laughs> Заїжджаємо в ліс. Одні кажуть, є гриби, другі кажуть, нема гриби. Надо самому. Як не провіриш, не попробуєш, точно не знатимеш. Так що шуршим. Дитинство провів почти все в цьому лісі. Обожаю його. Як другий дом. Ось, кстати, перший гриб який стрічить. Ще не знаю, що за гриб. Но ось сьо. А це у нас маслючок сходу. Ляп. І нормальний такий, да? Я тут знаю каждую норку. Каждое место. Все, апарат. Так що є гриби. Кульочка беремо. А все колеса, кстати. Літні. Дімончик подогнав. Тікток сіла, чотири штуки, ар п'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять. Буде на літо на оці. Погнали собирать грибочки. Так, кстати, ще на гриба глаз намітать, бо спочатку так то попався, наче один. І більш нема. Їх таких ось вже гниленьких. І ті були великі, два, три маслюка, но гнилі. Маленького одного знайшов для начала. Початок есть. Погнали дальше. Всегда вірю в те, що, як кажуть, твоя риба, твої гриби, твоє от тебе не уйде. Так що мої гриби мене ждуть. Які красавці, да? Зараз в некоторых кругах їх хорошо ценять. А я чисто по бабкам і польським. Ну, польський один і в основному бабки. Да. Не міг не запечатлить, бо не повірять. Ось дивіться, який польський. Акуратненький. Маленький, тільки вилазять. На следующий тиждень повинні вже бути. Да. Братана знайшов. Такий маленький, цікавий.
Ні, ти куди, ти куди заліз? Братан. Так, іди гуляй. Як ви думаєте, хто в таких норах живе? Ось раз нора, два нора, три нора, чотири нора, чотири підхода. Тут живуть лисиці. Так вони собі хода роблять. І там можуть бути малі діти. Да. Дивіться, який чистий у нас ліс. За того він такий чистий. Бо років шість назад він горів. Такі шість років десять назад він горів. І ми його всі як могли тушили. Да, було весело. Тут вигорівше була зараз. Такий ось ліс стоїть. Бачите, дерева чорніше є. Всяке бувало. Історій багато тут з цим лісом. Але ж якось я ж давно не було ж. Ех, стільки спогадів нахлинуло. Там ще воно білі должні бути. Пройдемося. По лісу як ходиш, повинні бути орієнтири. За три роки тут помінялось майже все. От находиш той пеньок, який ти помниш десять років назад на тому пеньку там сидів. О, орієнтир. Так само там проходиш, там дерево лежить. О, як лежало п'ять років тому. О, значить там та поляна, там та поляна. Так і орієнтуєшся по лісу. Ну, багато що помінялося вообще. Час не стоїть на місці. Да. Я квадратик зробив, квартальчик, і воно в кущах стоїть. Мій апарат. Поїдемо ще на одну місцину і домой. Насобирали бабок так ось кіла півтора-два. Пожарить будеш. Оцінителем, да? Скільки у нас в лісі є цих червоних пантерних, чи як вони називаються, грибочків. Знаю, що зараз їх там сушать, вживають. Правильно. У нас їх багато, але ми їх не трогаємо. От гріха подальше. Змінили локацію. Тут уже хтось ходив. А ні, це листки. Звініть.
Підводи. Думав, вже розрізав хтось гриби. Ще на пару своїх місць пройдусь і хватить. Любі друзі, не міг я цього зняти. Я його знайшов. Білий. Білий во всій красі. Розмір з телефон. Ех, красавчик. Ех, красавчик, да? Ех. Який. Ех. Ох. Ось він. Я за ним і прийшов. Мене дивує, що субота, і я нормально грибів трохи так собрав в пакетик. Думав, нічого не знайду. Я ж кажу, моє мене жде. Так і кожного. Погнали далі. Ще не кінець. Змінив локацію, третя локація. Шипшини куча дикої. Кому треба, можу скинути локацію. Прям багато. Це що за гриб цікавий такий? Я забув, як він називається, але він їстівний. Краснуха, красноперка, б, ні, якось так. Він крихкий дуже, дуже крихкий. Я навіть його брати не буду. Хай росте родненький. А тут у нас маслята. І щось в тих кущах лазить. Коротше, треба быстренько. І петлять. Ось глушив. А ось у маслючок, дивіться, який красавець. Це маслючок, сто процентів. Бо бачу, ось теж вони родненькі, бачите? І воно, і воно, і воно. Понеслась. Маслючків, грибочків, в другому пакеті білий. Думаю, хватить, можна вже собиратися додому. Жінки предложу поварити, якщо не захоче, сам стану виварювати. Пожарить щось трошки, може щось і закатати. Погнали домой заниматься. Все мій сьогоднішній улов і принц цього всього, оцей ось білий красавчик. Все був теж похожий, але одламався. Буду зараз чистити, перемивати їх. Да. Так, все, перечистив, перемив. Все, тепер жінки віддаю на жарку. Ех, хорошо, собирав грибочки. З ним ганяли. Всім хорошого дня, на зв'язку. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Гарного дня!